Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Сьогодні ми будемо говорити про міжнародну конференцію з відновлення України, яка нещодавно відбулась в Лондоні. Це був надзвичайно представницький захід. Участь в ньому взяли посланці понад 60 держав, керівництво понад 400 компаній з 38 країн світу. Отже, перша гарна новина – світ не втомився від України. Друга гарна новина – рівень підтримки України зростає. Європейський Союз виділяє нам 50 мільярдів євро до 2027 року на покриття бюджетного дефіциту. Велика Британія надає кредитних гарантій на 3 мільярди доларів, а на додачу буде страхувати військові ризики для бізнесу, який захоче інвестувати в Україну. Сполучені Штати Америки виділяють Україні 1,3 мільярди доларів фінансової допомоги на енергетичні та інфраструктурні потреби. І це далеко не вся допомога, яка прийде до нас найближчим часом. Тому третя гарна новина – наші партнери та союзники чітко розуміють, що інвестиції в Україну – це інвестиції в безпеку всієї Європи, в стабільність в усьому світі. Отже, які основні підсумки Лондонської конференції? Відновлення України розглядається як спільний проєкт всього цивілізованого світу. Ми не залишаємось наодинці зі своїми проблемами навіть після перемоги. Санкції з Росії не знімуть доти, доки вона не виплатить Україні всю компенсацію за завдану шкоду. Повний кредит довіри курсу президента Зеленського на відновлення України за формулою «краще, ніж було». Що це за курс і на чому він буде ґрунтуватись? Президент Зеленський, виступаючи на конференції, чітко сформулював 5 базисних напрямків ствердження України в новому світі. Єднання. Україна вже зробила Європейський Союз єдиним як ніколи. Тепер ми чекаємо, щоб свою сміливість проявили лідери країн НАТО. Вони мають визнати те, що Україна вже зараз захищає спільний простір свободи, визнати та прийняти рішення щодо запрошення України до Альянсу. Стабільність. Україна – це держава, від аграрного виробництва якої залежить майже 600 мільйонів споживачів в усьому світі. Також наша держава має стати постачальником чистої електроенергії та зеленого водню до Європи. Так ми покінчимо з монопольним становищем Росії та покладемо край використанню природних ресурсів як зброї. Розвиток. Україна – це не тільки 20% зруйнованих територій. Це в першу чергу 100% нових можливостей. Світ, який будуватиме з Україною та в Україні, убезпечить себе від економічних криз та застою. Безпека. Війна, яка триває зараз в Україні, показала, яка зброя та технології потрібні для захисту, для оборони та знищення агресора. За допомогою партнерів ми будемо розвивати виробництво, будувати інфраструктуру, що посилить нашу стійкість до рівня гарантованої безпеки. Демократія. Україна розвиватиме демократичні інститути, бо саме демократія відрізняє нас від Росії. Наш президент впевнений, що Україна буде асоціюватися з чесним судом так само, як зараз асоціюється зі сміливістю, і що ми крок за кроком прийдемо до цього.
П'ять напрямків від президента Зеленського – це потужний сигнал для всього світу. Україна має твердий намір посісти своє законне місце у європейській родині та у євроатлантичній спільноті. Успіх України означатиме не тільки ідеологічну поразку агресора, він означатиме, що рух до нового, більш справедливого, більш безпечного світу можливий. Тому без перебільшення сьогодні Україна – це не лише місце сили, а й джерело надії. Друзі, світ вірить в Україну, а ми віримо в наші героїчні сили оборони. Дякую нашим захисникам та захисницям за кожен метр української землі, відстояний та звільнений. Це мої контакти в соціальних мережах. Чекаю на зворотній зв'язок. Запитуйте та пропонуйте теми. Дякую за увагу.